Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, вітаємо, хто долучився до телерадіотрансляції проєкт «Рефлекторія». Доброго дня, мене звати Іван Федорук. Як завжди, обговорюємо в цій порі нагальні актуальні теми життя нашого суспільства. Вінницька міська територіальна громада представляла свій інвестиційний потенціал на 8-му Європейському конгресі органів місцевого самоврядування, який минулого тижня відбувся у Республіці Польща і який збирав дуже багато представників з європейських країн, з країн європейської спільноти. І в тому числі розглядалося питання допомоги повоєнної допомоги Україні у розбудові, у відновленні і у застосуванні енергоефективних технологій. Делегацію Вінницької територіальної громади представляв на цьому конгресі керівник департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов, з яким ми зараз радо і спілкуємося. Доброго дня, пане Максиме.
Мої вітання.
Знаю, що багато роботи, забігли до нашої студії, але 15-20 хвилин поспілкуємось, тому що тема дійсно актуальна, цікава і, як на мене, вона нагальна, оскільки цей конгрес збирає таке величезне представництво, там, якщо я не помиляюсь, було від 1,5 до 2 тисяч учасників.
Навіть я скажу, понад 2000 учасників було на конгресі.
Понад 2, так, да. Це різні локації, да, я так розумію, що були певні панельні дискусії, які були присвячені якимось темам.
Так.
От які теми розглядалися на цьому конгресі?
Загальну канву вам змалюю.
Угу.
Дійсно, це вже восьмий конгрес. Цей конгрес позиціонується як найбільший форум по local government, по місцевому самоврядуванню у Центральній та Східній Європі. Основна аудиторія і основний склад учасників це представники місцевого самоврядування, це керівники міст, мери міст, це їх заступники.
Угу.
Переважна більшість, звичайно, оскільки захід проходить у Польщі, це польські міста, але достатньо широко були представлені і міста із України. Достатньо широко були представлені міста із скандинавських держав, це і Данія, і Фінляндія, і Норвегія.
Угу.
Німецькі міста були представлені. Окрім того, досить широко представлено було експертне співтовариство, різноманітні фонди, NGO, які займаються тією чи іншою проблематикою місцевого розвитку.
Ми говоримо про енергоефективність, енергоощадність та екологію. Скажімо, 3 Е, да, таких великих, які були провідними.
Так, це достатньо широко було представлено.
Угу.
Хочу сказати, що під час проведення форуму одночасно проходило 11 панельних дискусій. Ці панельні дискусії покривали в собі всі основні галузі і сектори місцевого розвитку. Це і економіка, фінанси, соціальна політика, це питання зеленого курсу, про який ви згадали, енергоефективності, екології.
Угу.
І були окремі панелі, які були присвячені саме тому, що відбувається в Україні, війні в Україні, оскільки та криза, яка була спричинена війною в Україні, вона достатньо сильний вплив має на розвиток, ну, як мінімум, Центральної і Східної Європи точно.
Це як мінімум, згоден з вами, да.
Як мінімум, а то й ширше, тому що, наприклад, процеси, які пов'язані із міграцією, особливо на початках війни, процеси, які були пов'язані із релокацією бізнесу, тому що от ми говоримо про те, що Вінниця є лідером у релокації в масштабах України, але, на жаль, з певних об'єктивних чи суб'єктивних причин деякий бізнес їхав далі, їхав за кордон.
То й ширше. В ту ж саму Польщу, Румунію, да, вони осідали там і по цей час там працюють.
Ту ж саму Польщу. Так.
І дійсно прикро деякі моменти, і ми знаємо про них, що підприємства оминали, на жаль, нашу Вінниччину, Львівщину і їхали далі.
Так. Львівщину і їхали навіть ще далі.
Так.
Ну, тому що безпекові питання для когось були настільки важливими, що навіть ті всі переваги, бенефіти, які ми могли запропонувати, наприклад, як місто, їх не влаштовували, тому що от питання безпеки стояло номер один, і його не можна було перебити нічим.
Так. Представляючи потенціал Вінницької міської територіальної громади, наскільки ви відчули зацікавленість в нашому економічному потенціалі, наскільки ви зрозуміли, що все ж таки, незважаючи на війну, саме локаційне, територіальне, логістичне розташування нашої області, нашого міста надає переваг для інтересу з боку європейських партнерів?
Однозначно надає перевагу. Хочу вам сказати, що Вінницею цікавляться, особливо коли я починаю розповідати і презентувати ті досягнення, які вже має Вінниця. Це і ті, що пов'язані із розвитком мережі індустріальних парків, із релокацією, із тим, що Вінниця є лідером і піонером в Україні по зеленому курсу. І це все, ви знаєте, навіть от деякі скандинавські міста, які вже мають прориви у цих напрямках, вони це сприймають досить так із захватом, тому що вони кажуть, ну ви рухаєтесь у тренді з нами, ви реалізуєте те, що і ми робимо у наших містах.
Те, що ми вже, в принципі, да, те, що для них вже звично.
Але, звичайно, хочу відразу сказати, що усі бесіди, усі комунікації, що я проводив на предмет інвестицій, звичайно, є розуміння того, що активне інвестування, активний захід в Вінницю, в Україну можливі тоді, коли закінчиться активна фаза війни.
Це зрозуміло, да.
Але Тим не менш, я хочу відзначити, що таку роботу потрібно робити уже, оскільки той, хто зробить це домашнє завдання вже сьогодні, наперед, на період, коли буде закінчення війни або закінчення її такої гарячої фази, ті міста будуть мати найбільші переваги і зможуть максимально швидко ці бізнеса, ці інвестиції затягнути до себе.
Наперед, скажімо так, да. Я знаю, що у вас були перемовини безпосередні з представниками Данії, Норвегії, якраз в сенсі опанування зеленого курсу, якраз в сенсі опанування енергоощадних технологій. Що вони готові нам сьогодні конкретно запропонувати і, скажімо, це вікно можливостей, яке вони нам сьогодні можуть запропонувати, наскільки воно може бути розтягнуто в часі?
Так. Так, дійсно мав можливість під час форуму з двома головами міст Данія, це, якщо не помиляюсь, місто називається Рон, і провінція Ромсдал у Норвегії. Ці міста презентували свій досвід якраз по напрямку адаптації до змін клімату, по напрямку енергоефективність, і дійсно достатньо сильно вони просунулись у цьому напрямку. Тому однозначно вони підтвердили, що готові ділитись досвідом, готові ділитися кращими практиками за можливістю, готові нас приймати і показувати цей досвід. Тому однозначно у цьому напрямку є важливою така співпраця. І, по-друге, звичайно, питання співпраці з європейськими містами важливо в контексті можливості доступу до європейських фондів, оскільки Green Deal, зелений курс, ці всі програми активно зараз підтримуються Єврокомісією через європейські структурні фонди.
Угу.
До моменту вступу України у ЄС ми сподіваємося, що це буде максимально швидко, але до вступу ми не маємо прямого доступу до цих фондів і цього фінансування. Але в партнерстві з європейськими містами ми такий доступ можемо отримати. Хай в урізаному вигляді, але можемо. Тому важливо такі контакти налагоджувати і напрацьовувати спільні проекти. Власне, от якраз над цим ми і плануємо зараз розпочати роботу.
Угу. Тобто ми можемо говорити, пане Максиме, про те, що це певним чином створена така підготовча робота, підготовчий етап до вже повоєнного відновлення і до повоєнної конкретики співпраці з цими країнами.
Так, дійсно.
Ми можемо говорити, якщо з технічної точки зору, ми можемо говорити, що це вітряки, чи це сонячні батареї, тобто які, скажімо, інструменти технологічного забезпечення зеленої енергетики вони можуть нам допомогти.
Ну, дивіться, так, в принципі, ті позиції, по яким ми хочемо працювати, вони відображені в нашій дорожній карті, яку, до речі, ми на сесії у лютому місяці оновили. Це дорожня карта по імплементації зеленого курсу в місті. І там закладені такі позиції, як і перехід на на зелений транспорт, ощадний,
Угу. Електромобілі.
безвуглецевий, електромобілі, так.
А, електромобілі в тому числі, да.
Так, це і питання встановлення сонячних панелей і альтернативних джерел живлення на дахах наших муніципальних будинків. І, зокрема, цю позицію ми хочемо ще додатково підкріпити нашою програмою енергоефективності. Це і питання, які пов'язані із формуванням так званої циркулярної безвідходної економіки. І ми хочемо рухатися в напрямку створення таких кластерів циркулярної економіки. Будемо проводити з цього приводу дослідження.
Ну, грубо кажучи, безвідходне виробництво, да, під максимальне, да.
Максимально безвідходне або таке виробництво, де відходи або виходи одного підприємства є сировиною і входом для іншого.
Може бути сировиною, угу, може стати, да, сировиною для інших.
Так, це і питання, які пов'язані із поводженням із відходами у нас у громаді. Це і з побутовими, і з промисловими відходами.
Угу.
Всі ці позиції є у нас на порядку денному, вони всі є в дорожній карті, і по всім ним ми з нашими європейськими партнерами будемо готові пропрацьовувати конкретні проекти, по яким ми можемо рухатись.
Питання екології так само було надзвичайно наскрізним, як кажуть, на цьому конгресі, і зрозуміло, що все те, про що ви щойно розповіли, воно якраз і підлягає під цю таку основну тематику.
Так.
Наскільки сьогодні от політика європейського зеленого курсу, наскільки вона сьогодні адаптована, може бути адаптована саме під нашу громаду, і чи можемо ми, скажімо, не лише коштами цих європейських фондів, але й своїми ресурсами вже сьогодні пропонувати певні інструменти, що от, так, ми готові зробити те, ми готові запровадити те, тільки нам давайте якусь технічну допомогу.
Ми рухаємося у цьому напрямку. Європа дійсно з кожним роком все більше і більше екологізує свою політику і доступ до різноманітних, в першу чергу, доступ до їхнього ринку, доступ до їхнього фінансування з кожним роком все більше залежатиме від того, наскільки ми як країна, і, зокрема, ми як місто, готові ці практики екологічні у себе адаптовувати і реалізовувати. Це і питання упаковки, наприклад, її утилізації, це і питання викидів СО2, їх мінімізації, це і питання переходу від традиційної до зеленої енергетики.
Угу.
От весь цей набір заходів екологічний, він дасть можливість бути ближчими до Європи і брати участь у їх спільних і проектах, і нашим підприємствам виходити на їх ринки.
Місяць тому, коли ми з вами спілкувались, пане Максиме, ви якраз говорили, що готуєтесь до цієї поїздки, і так само ви сказали, що буде досить таки глибоко і серйозно обговорюватись питання допомоги в повоєнній відбудові, відновленні певних інфраструктурних об'єктів, наскільки сьогодні європейці, і якщо я не помиляюсь, представники цих країн і були у нас в Вінниці після ракетного обстрілу який стався 14 липня, і вони так само пропонували свої ресурси, свою допомогу.
Так.
Наскільки вони сьогодні ще дотримуються цих обіцянок і чи готові вони цю ідею впроваджувати вже на практиці?
Готові. Єдине питання стоїть в тому, як будуть правильно прописані політики і проекти. І тут я хочу відзначити, що якраз місто Вінниця є, можливо, найбільш або одним із найбільш готових міст до того, щоб таку відбудову розпочинати, оскільки ми достатньо гарно відпрацювали наприкінці наступного року і наприкінці минулого року, я перепрошую, і на початку цього ми чітко визначились із тими пріоритетними проектами, які ми маємо і які ми можемо пропонувати як приватним інвесторам, так і так званим інституційним інвесторам, тобто типу там Світовий банк, ЄБРР, там інші фонди.
Минулого. Угу.
Ці проекти, зокрема, міський голова Сергій Моргунов презентував на форумі у Люксембурзі у січні місяці.
Угу.
Секретар міської ради Павло Васильович запрезентував їх у Варшаві 14 лютого. Це таких 7-8 великих проєктів. Це і індустріальний парк, і технопарк, це сміттєпереробний завод, це шляхопровід, вантовий міст через залізничні колії, аеропорт. Ці всі проекти є детально пропрацьовані. По всім ним ми розуміємо, який обсяг ресурсів нам необхідний. Ми розуміємо
Угу. Тобто ми вже видали їм конкретну пропозицію, що це плюс-мінус буде коштувати от стільки, да?
абсолютно. Так.
Щоб вони вже відчували конкретику.
Тобто по кожному проекту ми маємо дорожню карту, по кожному проекту ми маємо набір команд, які готові їх реалізовувати, тому ми готові до старту цього процесу.
Ну, будемо сподіватися, що старт буде найближчим часом. Це, звісно, залежить як від кожного з нас, хто сьогодні допомагає Збройним силам України, так і, відповідно, від Збройних сил, від наших військових, які сьогодні боронять. Дай Боже, щоб це сталося якомога скоріше. На завершення, пане Максиме, хочу запитати вже трошки з іншої царини, але разом з тим ми з вами спілкувалися місяць тому на цю тему. Я маю на увазі програму «Муніципальне житло». І ось буквально нещодавно відбулися жеребкування. На якій стадії сьогодні ці процеси відбуваються і наскільки вони, скажімо так, зрушили з місця?
Угу. Дивіться, досить активно ми працюємо по програмі. Хочу ще раз нагадати, що це, напевно, вперше в історії, коли в один рік ми одночасно реалізовуємо два проекти. Перший проект по 600-річчя вже виходить на будівництво 10-го поверху. В паралелі із монтажем залізобетонних конструкцій іде встановлення вікон на перших поверхах будівлі, йде встановлення газобетону і іншого. По цьому проекту вже визначені учасники програми, і ми плануємо його на на середину поточного року здати в експлуатацію.
Угу. В експлуатацію, так.
Так.
Угу.
По іншому проекту у нас буквально на цьому тижні в понеділок, вівторок відбулося жеребкування. За результатами цього жеребкування було відібрано, якщо не помиляюсь, 53-55 учасників програми, із якими на наступному тижні вже буде підписано договора про їх участь у фінансуванні будівництва.
Люди цікавляться взагалі, є внутрішні інвестори готуються.
Цікавляться програмою. Внутрішній інвестор є. Трішки по цьому будинку у нас є певне просідання по зацікавленості з різних об'єктивних, суб'єктивних причин. У зв'язку з цим ми з 17 квітня оголосили додатковий відбір заявок, тому принагідно скористаюся вашим ефіром і попрошу всіх, хто ще не встиг подати заявки, чи не встиг дозбирати всі необхідні документи, прохання, майте на увазі, з 17 квітня на Соборній 36 ви можете ще доподатись на участь у програмі по об'єкту Привокзальна 30.
Угу. Будь ласка.
Фізично, що відбувається на об'єкті, ми зайшли вже у земляні роботи, більше ніж 2/3 паль уже задавлено і фактично ми перебуваємо на процесі монтажу фундаментів.
Ми розуміємо, що активності, в гіперактивності в умовах воєнного стану важко очікувати, але разом з тим, незважаючи на це, роботи тривають.
Так, з вашого дозволу, ще один важливий нюанс відзначу, що важливим таким запитом по Привокзальній і, можливо, причиною, чому не так активно йшли на цей об'єкт, була відсутність кредитування.
Будь ласка, Максим Петрович.
Хочу відзначити, що ми зараз активно працюємо з банками і просунулися в напрямку того, щоб залучити кредитний ресурс на цей об'єкт. Тому прохання візьміть до уваги і подавайтеся.
Кредитні програми діють, і там є навіть і пільгові якісь умови, наскільки ми знаємо.
Так, ми сподіваємося, що вони будуть підтверджені, але один банк, я не буду зараз рекламувати, виявив готовність до роботи по цьому об'єкту.
Ну так. Дякую вам. Будемо сподіватися, що все, про що ми сьогодні сказали, знайде своє втілення найближчим часом, втілення в життя на практиці, і це буде обов'язково вже в період відбудови після нашої перемоги, після перемоги України.
Сподіваємось на це. Дякую.
З нами був Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Ми говорили про енергоощадність, про енергоефективні технології, які обговорювали на 8-му світовому конгресі місцевого самоврядування, де була достойно представлена Вінницька міська територіальна громада. Підтримуємо один одного, підтримуємо наші Збройні Сили України, віримо в них, і кожен щодня на своєму робочому місці робить щось корисне для того, аби наблизити перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.